Ну а зараз ми маємо ще і скайп-зв'язок. Це Дмитро Кулеба, посол із особливих доручень ем зе ес України. Пане Дмитре, вітаю вас.
Добрий вечір.
Розкажіть, будь ласка, з вашого боку, як Міністерство закордонних справ оцінює мінські домовленості і їх виконання? Чи виконуються вони?
Ми зараз є свідками і учасниками такого дуже нестабільного, повільного, але руху в правильному напрямку. І найближчий час покаже, чи та сторона готова дійсно до виконання мінських домовленостей, чи це все чергова гра і такий військово-політичний маневр з їхнього боку. Ми до виконання домовленостей готові і їх виконуємо.
Скажіть, а от е, Україна готова, виконує, але тим не менше, ми говоримо про те, що знову нас обстрілюють і навіть є е, поранені, і е, от зараз ми бачимо про е, переговорний процес щодо обміну полоненими. Знову ж таки, українська сторона говорить про те, що ми готові виконувати, а та сторона, чи є у вас, можливо, віддача з тієї сторони, можливо, з Російської Федерації, і ви, може, можете спрогнозувати, яким чином та сторона виконуватиме ці домовленості?
Скажу відверто, дуже важко прогнозувати дії терористів, дуже важко прогнозувати дії Російської Федерації, яка, які готові, власне кажучи, йти на порушення і порушувати вже досягнуті домовленості. Але все-таки давайте погодимося, що у порівнянні з тим, що було до Мінську, до Дебальцевого, зараз ситуація все-таки на порядок спокійніша і, в принципі, контрольована. Тобто наше зараз головне завдання – це забезпечити повну тишу, тобто повне припинення вогню за допомогою наших партнерів і О Б С Є. Але для всіх очевидно в світі, що ключ до вирішення цієї проблеми знаходиться в Росії.
Скажіть, будь ласка, от іще е, експерти, і сьогодні в нашому сюжеті теж про це зазначалося, що тим не менше бачать експерти, що та сторона техніку начебто відводить, а потім її повертає на місце. Тобто відбуваються такі певні маніпуляції. І дехто з експертів зазначив в інтерв'ю нашому журналісту, що є такі побоювання, що може бути наступ на Маріуполь. Яким чином, якщо раптом, не дай Боже, буде відбуватися, відбуватися от саме такий сценарій, це знову у нас почнеться процес дипломатичного, дипломатичного вирішення питання? Чи вже потрібно якимось чином тоді кардинально діяти? Може, включаться інші країни не тільки санкціями?
Ні, суто дипломатичного вирішення не буде. Звісно, якщо та сторона піде в наступ, розпочне будь-яку наступальну операцію, то завданням української армії буде зупинити ворога, а завданням української дипломатії буде забезпечити практичну, не лише вербальну, але й практичну реакцію світу, міжнародного співтовариства на такі дії. І це буде не лише у вигляді санкцій, але і це має бути безпосередня підтримка Україні шляхом надання оборонного озброєння, для того, щоб наша армія могла ефективно стримувати агресора. Адже ми захищаємо не лише себе, але й Європу як таку.
І скажіть, будь ласка, ситуація з Надією Савченко, що вам відомо? І зараз ми бачимо, що Надя у дуже важкому стані.
Ситуація надзвичайно складна і погана, тут немає чого приховувати. Всі сили, які можна залучити, ми залучили, починаючи від прямих контактів Петра Порошенка з Володимиром Путіним, де це питання неодноразово порушується, і закінчуючи, власне кажучи, мобілізацією міжнародного співтовариства. Це питання доля Надії Савченко є на порядку денному всіх світових лідерів, які спілкуються зараз з Володимиром Путіним в європейських і північноамериканських. На жаль, як мені не складно це вимовити, але доля Надії Савченко зараз знаходиться в руках Володимира Путіна. Ми докладаємо максимальних зусиль для того, щоб він ухвалив необхідне рішення і вона повернулася додому.